Доброго дня, шановні колеги. Вітаю вас, Національний університет Острозька академія. Я своєю колегою, я Гущук Ігор Віталійович, завідувач кафедри громадського здоров'я, доктор медичних наук, професор. Зі мною моя колега Інна Станіславовна Хоронжевська, яка сьогодні буде робити доповідь. І вітання, як я вже сказав, від академії. І хочу подякувати організаторам за можливість прийняти в щорічній науково-практичній конференції з міжнародною участю по інноваціях, передових практиках, і які присвячені пам'яті професора Лариси Матюхи. З свого боку хочу сказати, що громадське здоров'я – нова спеціальність, яка появилася в дві тисячі сімнадцятому році за шифром двісті двадцять дев'ять. Ми були перші в Україні, які відкрили дану спеціальність. І сьогодні ми вже відкрили і бакалаврат акредитували, і магістрат у нас є по громадському, і є пі ейч ді, тобто аспірантура. Так що, хто має бажання більше ознайомитись з даною спеціальністю, прошу. Щодо теми нашої сьогоднішньої розмови виступу, хочу сказати, що, звичайно, в сфері охорони здоров'я і, власне, в сфері охорони громадського здоров'я сьогодні є багато актуальних питань, які були пов'язані з різними, в тому числі глобальними процесами, це і пандемії, а сьогодні в нас іде страшна жахлива війна, і також будуть затребувані фахівці, які будуть працювати на стезі не тільки лікувальної, а саме головне профілактичної медицини. І вашу увагу ми хотіли сьогодні зосередити на тій актуальних проблемах, які пов'язані з гепатитами. Інна Станіславовна, вона захищалась по гепатитах, мабуть, вона є одна із самих провідних у нас в Україні, і вона є докторантом, тема в неї гепатити. Я думаю, вам буде цікаво поспівпрацювати і е, поспілкуватись з, з нашими докторантами по даній тематиці. Гарного всім дня і всім нам успіхів. Дякую.
Добрий день, шановні колеги. Тема нашої доповіді – актуальні питання охорони здоров'я, роль та місце сімейних лікарів у профілактиці гепатитів. За оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я, у дві тисячі двадцять другому році в світі проживало двісті п'ятдесят чотири мільйони людей з хронічним гепатитом Б та п'ятдесят мільйонів з хронічним гепатитом С. Щорічно фіксується понад два мільйони нових випадків хронічних вірусних гепатитів Б та С і близько один і три десятих мільйона людей помирають від гепатитів, що перевищує кількість смертей від ВІЛ-СНІДу та є подібною до кількості смертей від туберкульозу. Основними причинами смерті є спричинені вірусами гепатитів цироз печінки та рак печінки, що складають близько вісімдесяти смертей від вірусних гепатитів. Основний акцент ВОЗ спрямований на вірусні гепатити Б та С, оскільки найбільше смертей, понад дев'яносто відсотків, пов'язано саме з ними.
За інформацією Центру громадського здоров'я в Україні, за оціночними даними, зробленими до повномасштабного вторгнення, п'ять відсотків населення інфіковано вірусним гепатитом С. З них три цілих шість десятих відсотка мають хронічний гепатит С та приблизно один цілих п'ять десятих відсотка населення мають хронічний гепатит Б. Більшість осіб, які мають захворювання, на жаль, не здогадуються про хворобу, відтак не проходять вчасно діагностику і не отримують лікування. Хронічні гепатити вірусні часто призводять до розвитку серйозних ускладнень, таких як фіброз, цироз печінки, рак печінки. Хронічні вірусні гепатити Б і С також пов'язані з низкою позапечінкових проявів. Найскладнішим є те, що в більшості випадків хворі не здогадуються про своє інфікування. У дві тисячі шістнадцятому році була прийнята перша глобальна стратегія сектору охорони здоров'я ВООЗ щодо вірусного гепатиту. Стратегія підкреслила критичну роль загального охоплення медичними послугами та встановила цілі, які відповідають цілям сталого розвитку. Україна приєдналася до глобальної стратегії з елімінації вірусних гепатитів і ухвалила державну стратегію протидії ВІЛ-інфекції, туберкульозу та вірусним гепатитам до дві тисячі тридцятого року. Її головні цілі – це запобігання та діагностика дев'яноста випадків вірусного гепатиту у людей, які хворіють на це захворювання і не знають про це, а також доступ до програм лікування. Держава забезпечує ефективним лікуванням пацієнтів, які було встановлено діагноз вірусний гепатит С, і річна кількість курсів препаратів, які закуповуються відповідно до потреб пацієнтів, складає щонайменше тринадцять тисяч гривень. Показано сама, сама кабінет, розпорядження Кабінету міністрів. Стратегія пропонувала усунути вірусний гепатит як загрозу громадському здоров'ю до дві тисячі тридцятого року, що визначається як на дев'яносто відсотків скорочення нових хронічних інфекцій і на шістдесят п'ять відсотків зниження смертності порівняно з базовим рівнем дві тисячі п'ятнадцятого року, а також містила дорожню карту реалізації ключових стратегій профілактики, діагностики та лікування. Ми аналізували захворюваність гострими гепатитами Б та С серед населення Рівненської області та України шляхом вивчення цих статистичних форм звітності, оцінювали цільові показники захворюваності населення Рівненської області та України в двадцятому, дві тисячі двадцять третьому році і порівнювали з базисним дві тисячі п'ятнадцятим роком, і аналізували охоплення лікуванням противірусними препаратами хворих хронічним гепатитом Б Б та С на прикладі Рівненської області. Наші дослідження показали, що на шляху до елімінації вірусних гепатитів за дві тисячі п'ятнадцятий — двадцять перший роки в Рівненській області та Україні відмічались певні успіхи, що проявлялися в зниженні показників захворюваності гострими та хронічними гепатитами Б і С в дві тисячі двадцятому — двадцять першому роках порівняно з базисними індикаторними показниками дві тисячі п'ятнадцятого року. Проте війна Російської Федерації проти нашої країни призвела до підвищення ризиків зараження гепатитом Б і С в Рівненській області і Україні та росту показників захворюваності гострими та хронічними гепатитами Б і С. Дані захворюваності, вперше виявленим гострими та хронічними вірусними гепатитами серед населення Рівненської області за дві тисячі тринадцятий — двадцять третій роки, представлені на рисунку, де ми можемо побачити показники, які були протягом вказаних років, і базисний рік, дві тисячі п'ятнадцятий рік, і поступове зниження захворюваності гострими та хронічними вірусними гепатитами Б в, в, в Рівненській області та Україні загалом до двадцятому, дві тисячі двадцятому, двадцять перших років, і з початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію нашої країни ми бачимо, як ці показники значно зросли. У дві тисячі двадцять другому році в Україні спостерігається зростання захворюваності гострим гепатитом Б майже на два з половиною відсотки до показника один і двадцять п'ять сотих на сто тисяч населення, а в дві тисячі двадцять третьому році цей показник захворюваності ще зріс на сорок вісім відсотків до один і вісімдесят п'ять сотих на сто тисяч населення. Захворюваність вперше виявленим хронічним гепатитом Б в Україні у дві тисячі двадцятому році реєструвалася на рівні одна ціла двадцять одна сота, що було у три і два десятих рази нижче вихідного індикаторного показника дві тисячі п'ятнадцятого року. Після повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україні у двадцять другому році в Україні спостерігається зростання захворюваності хронічним гепатитом Б майже у два цілих одна десята рази до один цілих сорок п'ять на сто тисяч населення, а в двадцять третьому році цей показник захворюваності ще зріс в один і шість десятих рази до дві цілих тридцять п'ять сотих на сто тисяч населення. Дані захворюваності вперше виявленим гострим та хронічним вірусним гепатитом С, С серед населення Рівненської області та України за дві тисячі тринадцятий — дві тисячі двадцять третій роки представлені на рисунку два. І ми бачимо ту ж саму тенденцію. У дві тисячі п'ятнадцятому році показники, які були в Україні і в Рівненській області, і поступове зниження цих показників в дві тисячі двадцятому — двадцять перших роках, і повномасштабне вторгнення. Ми бачимо, що різко збільшуються показники захворюваності як гострим, так і хронічним гепатитом С на території України і, для прикладу, якби Рівненської області.
У військовий час в Україні в двадцять другому році спостерігається зростання захворюваності гострим гепатитом С на двадцять три цілих три десятих відсотка до показника нуль цілих сімдесят чотири на сто тисяч населення. В дві тисячі двадцять третьому році цей показник захворюваності ще зріс на двадцять три цілих три десятих відсотка до одна ціла нуль сім сотих на сто тисяч населення. Після повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну у дві тисячі двадцять другому році в Україні спостерігається подальше зростання захворюваності хронічним гепатитом С на чотири цілих чотири десятих відсотка до вісьми цілих вісімдесят шість сотих випадків на сто тисяч населення, а в дві тисячі двадцять третьому році цей показник захворюваності ще зріс на шістдесят дев'ять цілих дві десятих відсотка до чотирнадцяти цілих дев'яносто дев'ять сотих на сто тисяч населення. Таким чином, у дві тисячі двадцять третьому році в Україні захворюваність хронічним гепатитом С становила чотирнадцять цілих дев'яносто дев'ять сотих, що було на сім з половиною відсотка вище, ніж в базовому дві тисячі п'ятнадцятому році. У дві тисячі двадцять четвертому році в світі була проголошена тема дня боротьби з вірусними гепатитами. Прийшов час діяти, тестуватися, лікуватися, вакцинуватися, що вказує на важливість цих кроків для елімінації вірусних гепатитів. Ці кроки надзвичайно актуальні для України в умовах військової агресії проти нашої країни. Для попередження інфікування гепатитами необхідні три складові – це профілактика, вчасне виявлення та лікування, і в кожному з цих завдань роль сімейних лікарів надзвичайно важлива. Інфекція гепатиту Б, отримана в дорослому віці, призводить до хронічного гепатиту менше, ніж у п'ять відсотків випадків, тоді як інфекція в дитинстві та ранньому дитинстві призводить до хронічного гепатиту приблизно дев'яносто п'ять відсотків випадків. Це є основою для посилення та пріоритетності вакцинації немовлят і дітей. Найкращим методом профілактики від вірусного гепатиту Б є вакцинація. Три дози вакцини дають пожиттєвий захист від інфікування. Вакцинатися, вакцинуватися від гепатиту Б можна в будь-якому віці. Особливо необхідна вакцинація проти гепатиту Б медичним працівникам, а також працівникам місць позбавлення волі або служб громадського правопорядку. Також хворим, які планують проводити гемодіаліз, хворим ВІЛ-інфекцію, хронічним, хворим хронічними захворюванням печінки, пацієнтам, які мають домашній або сексуальний контакт з людьми з позитивним результатом аналізу на поверхневий антиген вірусу гепатиту Б. На рисунку представлені дані проведення щеплень проти вірусного, вірусного гепатиту Б в Рівненській області. На жаль, вакцинація від вірусного гепатиту С наразі не існує, тому рекомендовані такі методи профілактики, як гепатиту С, так і гепатиту Б. Це застосування бар'єрних контрацептивів, користування засобами разового, значить, шприци, голки, крапельні системи, гінекологічні оглядові дзеркала та індивідуального призначення, користування засобами індивідуального захисту, рукавички, окуляри, фартухи тощо. Для раннього виявлення вірусного гепатиту Б і С усім рекомендовано до дві тисячі тридцятого року пройти тестування. У випадку наявності факторів ризику інфікування, тестування необхідно проводити раз на рік. При пацієнтам рекомендовано провести безкоштовний тест, звернувшись до сімейного лікаря, і тут сімейні лікарі на першому місці, також лікар-інфекціоніста, і є ще громадські організації, які проводять такі тести. За інформацією Центру громадського здоров'я, під наглядом з вірусного гепатиту С в Україні перебувало лише сто п'ять тисяч дев'ятсот сорок п'ять людей, це не, не більше десяти відсотків від всіх інфікованих, а з вірусом, вірусним гепатитом Б двадцять одна тисяча триста сорок вісім, триста сорок вісім людей. І це надзвичайно недостатньо. Гепатиту С можна позбутися повністю за три-шість місяців. Держава закуповує якісні та безпечні ліки, які може отримати кожна людина, хвора на гепатит. Лікування гепатиту Б у більшості випадків триває все життя, і хоча не у всіх випадках досягається повне одужання, лікарські засоби ефективно контролюють вірус в організмі та запобігають ураженню печінки. Ми представили дані про, про те, як в нашому центрі, гепатологічному центрі проводиться лікування хронічного гепатиту С. Дані нам надала завідуюча гепатитним центром Мартинюк Галина Андріївна, кандидат медичних наук, доцент. Лікування проводиться софосбувіром і велпатасвіром. І про, про, на рисунку демонстрована кількість пацієнтів з хронічним гепатитом С, які отримали цю противірусну терапію препаратами прямої дії в Рівненській області в абсолютних числах. І ми бачимо, що під час війни в двадцять другому році дещо знижила, знизилася ця кількість проведених осіб пролікованих, а в двадцять третьому році навіть збільшилася. Однак, звичайно, цих доз препаратів і лікування їх недостатньо для того, щоб отримати, повністю пролікувати. Тому що, наприклад, в двадцять третьому році такі дані статистики, що в області п'ять тисяч триста сім людей з хронічним гепатитом С, а пролікувалися триста сорок чотири, і це, звичайно, недостатньо. <clears throat> Ну, ефективність лікування в нашій області склала дев'яносто сім — дев'яносто вісім відсотків. І в даний час також очікують на лікування за державною програмою триста двадцять п'ять пацієнтів. Лікування вірусного гепатиту Б випадків, в більшості випадків є пожиттєве, і також проводиться лікування в гепатитному центрі тенофовіром і ентакавіром, і є доступ до лікування.
Таким чином, наше дослідження показало, що на шляху до елімінації вірусних гепатитів в Рівненській області України відмічались певні успіхи, що проявлялися в зниженні показників захворюваності гострими хронічними гепатитами Б і С в дві тисячі двадцятому — двадцять першому році. От, проте війна Російської Федерації проти нашої країни призвела до підвищення ризиків зараження гепатитами в Рівненській області, тому така ситуація вимагає мобілізації всіх зусиль медичних працівників і громад профілактиці вірусних гепатитів, і надзвичайно важливу роль відіграють сімейні лік-, лікарі у виконанні вакцинації проти гепатиту Б, проведенні тестування на маркери гепатитів Б і С і направленні хворих на лікування противірусними препаратами. І також по-, наше дослідження показало, що лікування вірусного гепатиту С є ефективне, ефективність лікування складає дев'яносто сім — дев'яносто вісім відсотків. І, е, також, е, потрібно забезпечувати лікування хронічного, е, ві-, вірусного гепатиту, гепатиту Б. Головний засіб профілактики гепатиту Б – це вакцинація дитячого населення, а також дорослого населення. Усі українці мають пройти безоплатне тестування швидкими тестами проти вірусних гепатитів Б і С у сімейних лікарів. Е, І відповідно до оновлених у дві тисячі двадцять першому році стандартів надання медичної допомоги дорослим та дітям із вірусних гепатитів Б і С, кожен українець має щонайменше раз у житті пройти обстеження на вірусні гепатити та повторювати його регулярно за наявності чинників ризикованої поведінки. Е, Дякую за увагу.